Я завжди хотіла тобі допомогти. Я кажу, давай разом на дієту, давай знайду тобі психотерапевта. Саме тому.
А я завжди відчував, що за цією допомогою умова.
Правда.
Правда.
Я боюсь, що якщо ти залишишся таким, як є, мені буде соромно бути поруч.
А я боюсь, що якщо я змінюсь, то вже не буду собою.
Я рятую, бо мені страшно, що нас засудять.
А я роблю вигляд, що стараюсь. Бо хочу, щоб ти просто залишила мене в спокої. Але не можу сказати це прямо, бо ти можеш образитись, а я не знаю, що робити з такими емоціями.
Правда.
Так і є.
Мені соромно за тебе. Не тому, що ти не такий, а тому, що ти відображаєш ту частину мене, яку я досі не прийняла в собі.
А я намагаюсь бути кращим. Не тому, що хочу, а тому, що інакше починаєш соромитись мене.
Мені іноді здається, що якщо ти зламаєшся, це буде доказ, що я все життя вкладала не туди.
А мені здається, що я не маю права на кризу, бо ти в мене віриш більше, ніж я сам.
Я часто плутаю твою повільність із слабкістю.
А я плутаю твою вимогливість із любов'ю.
Я рятую тебе, бо не знаю, як врятувати себе.
А я приймаю цю допомогу, бо не знаю, як інакше бути з тобою.
Я жодного разу не запитала себе, а ким би ти був, якби я не втручалася?
І я жодного разу не запитав себе, а чи взагалі я є в цих стосунках, чи тільки твій проект?
Я не витримую твою вразливість, бо вона нагадує мені мою.
А я не витримую твою турботу, бо в ній постійно звучить «ти недостатній».
Я скидаю тобі відео про саморозвиток, але не питаю, як ти себе почуваєш.
А я киваю і дякую, а потім просто закриваю все і дивлюсь футбол.
Я кажу, що це турбота, але всередині хочу, щоб ти вже став нормальним.
А я кажу, що це мені допомагає, але насправді я просто вчуся виживати поруч із тобою, як раніше виживав поруч із мамою.
Мені так хотілося, щоб ти став кращим, що я не помітила, як зникла наша близькість.
А я так хотів, щоб мене любили, що дозволив тобі забрати мене у мене.